Спосіб перекат. Розбіг виконується під кутом тридцять п'ять сорок п'ять градусів у бік поштовхової ноги. Стрибун відштовхується на відстані вісімдесят - сто сантиметрів від місця проекції планки близькою до неї ногою. Розбіг, підготовка до поштовху і відштовхування відбуваються так само, як і при перекидному стрибку. Зробивши мах, спортсмен нахиляється в сторону планки. Коли махова нога і рука піднімаються над планкою, він підтягує поштовхову ногу і приймає горизонтальне положення боком до планки. У процесі вильоту стрибун нахиляється в сторону планки. Потім він підтягує поштовхову ногу до грудей коліном і випрямляє махову ногу уздовж планки з високо піднятим тазом. Продовжуючи обертальний рух, спортсмен опускає за планку махову ногу, руки і верхню частину тулуба, повертається грудьми вниз до ями і приземляється на поштовхову ногу і руки. При стрибках способом перекат розрізняють три варіанти переходу через планку, залежно від положення тулуба – боком, спиною і поринанням. При останньому варіанті спортсмен якби поринає за планку, швидко згинаючи тіло в кульшових суглобах і опускаючи махову ногу і тулуб за планку. Цей варіант є найбільш ефективним, тому що забезпечує необхідний для переходу планки підйом загального центра маси тіла.